Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, до нас сьогодні у гості завітала лялька Оксанка. Доброго ранку, Оксанка! Оксанка, а що це в тебе у руці? Парасолька? А навіщо вона тобі? Крап, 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 хмаринка плаче. Ой, сумна вона одначе, що із хмаринки полоще. Це рясний осінній дощик. Малята, що принесла хмаринка? Осінній дощик. Малята, восени дощик який? Прохолодний. Навіщо нам парасолька? Щоб вона нас захистила від холодного дощика, щоб ми не захворіли, малята. А як робить дощик? Крап, крап, крап. Дощик, дощик по дорозі стука. Ми краплинки ловимо у руки. Хто приніс дощик, малята? Хмаринка. Як робить дощик? Крап, крап, крап. Який дощик восени, малята? Прохолодний. А можна гуляти під дощем, малята? Ні, тому що можна захворіти. Ви молодці, малята. Спостерігаємо й далі за осінніми змінами, малята. Дивимося на осінній дощик, який він гарний. Та не хворіємо, малята. Бережіть себе. До зустрічі!